Так, я хочу показати, як працює, ну, игра називається, типа, там можна робити відоси, типа, очень круті, але вона багато пам'яті займає. І ось така красненька, це Roblox, і біля неї. І заходи в неї. Дальше, якщо ви хочете зробити відео із фоток, заходьте в відео. А якщо ви хочете зробити щось з одною фотографією, там, вирізати, щось наклеїти, то заходьте на фото. Но я хочу зробити зараз відео. Заходимо на відео, нажимаємо новий. І вибираємо кучу много фотографій. Вибачайте, я виберу, а потім продовжу. Я не хочу розкривати свої фото. Так, коли ми вибрали, там буде зелена стрілка внизу. І на неї нажать. І далі. В нас виходить таке відео з фотографіями. Тобто воно переходить так. Перше, що я в відео хочу показати, це в нас накладувати музику можна. Аудіо заходимо. Музика. Вибираємо музику. Я хочу, щоб прям барабанило. Заходим в там, где вот эти мужик с нитками какими-то. Короче, у меня там самое больше. Выбираю Бостер. У нас така музика. І використання. Нажимаємо. І тут уже отак от у нас виходить. Так. Ми ставимо отак на галочку з правого угла. І якщо ви хочете який-небудь текст, нажимаєте на текст і вводите это. А я хочу добавить переходи якісь. Ми нажимаємо именно вот там, де у вас фотографії внизу. Посередині кожного переходу є паличка. Нажимайте на неї і вибирайте який-небудь переход. Не хочу. Я оцей хочу переход. Нажимаємо на галочку і таке. І потім робимо так з усіма. Так. Продовжуємо знімати відео. Я вже з усіма зробила, тобто у нас такий переход я вибрала. І так зробила з усіма гортала. Я уже, то есть, ну, я думаю, мені хватить, я не знаю, тут можна ще фон зробити. Ще такой можна. Но я не хочу фон. То есть у меня будет обычный просто. Обычный. И все.
Класс, наконец-то себе канал поменяла.
Понимаете?
Так, що тут? Пепсі ноль цукру?
Так, це Реклама у нас. Ждемо рекламу. А, я забула сказати, вверху нажимаємо на кнопку.
Вау!
І там щось з чим. Так, далі. В нас уже загрузилось воно, і просто нажимаємо на стрілочку, і все. І виходимо далі в галерею, і альбом, відео. І в нас виходить відео. Ось так вийшло. Всім пока. Ждіть нових відео з цим приложением. А поки підписуйтесь на канал. І в мене є подруга, не забудьте. Мілана 999. Да, вже не Мілана і Матвій. Вже Мілана 999. Всім пока!